Хочеш, щоб дерево чи метал сяяли і виглядали як нові? Лак П Ф сто сімдесят Expert – це професійний алкідний лак, який створює міцне, глянцеве і довговічне покриття. Його формула на основі пентафталевої смоли надійно захищає від вологи, сонця і бензину, додає дзеркальний блиск і глибину кольору, робить поверхню еластичною, стійкою до тріщин і подряпин, підходить для дерев'яних меблів, дверей, панелей, металевих виробів, навіть для оновлення старої фарби, блиск як після полірування. З Лак П Ф сто сімдесят Expert ти отримуєш не просто покриття, а професійний фініш із характером. Твій виріб виглядатиме дорого, надійно і бездоганно. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.